Привіт усім! Польська прокуратура міста Свідніця висунула звинувачення і прохання арешту двадцяти одного українця на три місяці.
Я офігів.
Сьогодні в цьому відео я детально про це розповім, що ж українці такого зробили, чому їх арештували і що взагалі за ситуація. Обов'язково поставте лайк цьому відео, зробіть репост, щоб більше людей про це дізналося. Підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок і залишайте свої коментарі своїми думками. Для тих, у кого є запитання щодо Польщі та перетину кордону, в описі під відео є телеграм-група «Актуально про Польщу». Там можна задати таке питання і отримати відповідь. Знаєте, часто трапляються ситуації, на цьому каналі теж я їх висвітлюю, про те, що українці деякі чудять, не знаючи законів, не знаючи, чи це можна чи не можна, комусь дають депортацію, когось штрафують, а когось садять у в'язницю. Досить часто це буває одна, дві, максимум три людини. В цьому випадку це двадцять один українець, які нелегально працювали на виробництві цигарок. Виробляли серйозними партіями цигарки для того, щоб продати. Звичайно, без акцизних марок, все було нелегально, десь там якесь було приміщення орендоване чи зняте, чи як там вони тут вже невідомо. Але працювали і їх затримали на гарячому. Тобто вони собі пакували, скручували, виробляли цигарки. Ну і приїхала поліція, звичайно, і їх всіх затримали. Тут ще кінцевого результату немає щодо того, скільки вони будуть сидіти у в'язниці, чи будуть взагалі сидіти. Але на даний момент прокуратура вимагає три місяці ув'язнення. Я все ж таки думаю, що це буде депортація для тих українців. Хоча в Україні війна і українцям депортації не роблять, але за такі правопорушення на цьому каналі я вже теж розповідав, коли українці допомагали нелегально перетинати кордон і перевозили їх. За це українці теж отримали депортацію. В цьому випадку для тих двадцяти одного українця, скоріше за все, теж загрожує депортація з Польщі. А там далі вже ними буде займатися українська прокуратура і судова система. Я впевнений, що українці, які цим займалися, знали, що це не можна робити, що це нелегально, але вони були на це готові, вони тим займалися, на тому заробляли гроші. Ну і відповідно зараз за це будуть покарані. Можна би було сказати, що в чужій країні або в іншій країні порушувати не можна. Робити цигарки нелегально в жодній країні не дозволено. Це карається законом. Чи це в Польщі, чи, чи це в Україні. Просто коли це роблять українці в Польщі або в інших країнах, це набагато гірше. Страждають від того не тільки ті українці, які порушили правила і працювали нелегально, А страждають всі інші. Шкода, що люди йдуть на такі кроки і не думають за наслідки не тільки для себе, а в цілому для українців і для України. Будучи в Польщі, роботу знайти можна легально. Будучи в Польщі, можна відкрити свій бізнес, як вже на то пішло, а не відкривати якийсь підпільний цех для виробництва цигарок. Якщо були такі здібності нелегально виробляти цигарки, то я думаю, що здібності і би з'явилися щось легальне зробити. Можливо, менше, можливо, простіше, але точно би можна було легально працювати. Ну, люди, бачите, пішли в нелегальну сторону. За це й покарані. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.